Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають, повбирані, заквітчені та з таланом заручені. Думки гадоньки не мають, відтягнуться та співають.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, ввічала її рясним барвінком укрила. На полі жайворонок соловейко в гаях, землю убрану весною вранці зустрічав.
Садок вишневий коло хат, хрущі над вишнями гудуть, плодатарі з плугами йдуть, співають ідуча дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло гата, вечірня зіронька встає, дочка вечері подає, а мати хоче на очат, а соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона Калина, пишається калинонька, ягід молодіє, а кругом верболози, лози зеленіють.